Щасливі дітки, що мають тата, що мають маму й теплий дім, і хліб до хліба, усього в достатку, та Слово Боже читають їм. Вони пізнали молитву сили, в сердечках їхніх горить вогонь. І мама й тато їм говорили, що Божий син пролив за них кров. На їхніх лицях усмішка щира, хвалу співають Творцю уста. А скільки може дитяча віра, щасливі діти, що знають Христа. Гріха темрява весь світ накрила, здається, нема беззаконню кінця. Є сім'ї там, де ворожа сила поруйнувала дитячі серця. Там дітки часто голодні, босі, не знають ласки і теплоти, а мама й тато в хмільних напоях для себе втіху і радість знайшли. Дитячі очки не раз заплачуть, ох, хто про Бога розкаже їм, про того, хто усе знає й бачить, хто може радість принести в дім. А їхні душі зболіли, знаю, наносить рани гнітючий біль. За них молитись ми щиро маєм, щоб по молитвах Господь поміг. Якщо ж пройдемо повз сліз та горя і в серці тільки байдуже зітхнем, то як складеться дитяча доля? Ми ж перед Богом звіт складем. Бур'ян насіє в ті душі ворог і знов народить поганий плід. І будуть діти страждати знову. То хай твої не мовчать уста, неси до нього людські тривоги і поклади їх до ніг Христа. І Він почує твої молитви, Бог знає стежку до тих сердець. З батьками будуть радіти діти, що їх небесний знайшов Отець. Тож Бог чекає, щоб ми в проломі за душі стали в останній раз, і Він звершить роботу у кожному домі, коли молитву почує від нас.